Вітаю, дорогі підписники! Сьогоднішня наша тема – епоха великих географічних відкриттів. Це відео підійде для тих, хто готується до зовнішнього незалежного оцінювання, до будь-яких інших іспитів, до контрольних робіт або просто для тих, кому цікава географія. Ну що ж, ми починаємо. І так, будемо починати ми з такого географічного діяча, як Марко Поло. Жив він у тринадцятому-чотирнадцятому столітті і прославився він тим, що відкрив Великий шовковий шлях. Подивіться, на карті через усю Євразію показаний ескіз, показано приблизно Великий шовковий шлях. Саме через цей Великий шовковий шлях тоді Європа торгувала із країнами Сходу, зокрема з Китаєм та іншими країнами. Адже у східні країни мали такі, м, е, такі цінності, які на той час не мала Європа. Це чай, це шовк, це золото, прянощі, фарфор, дорогі тканини, всього того, чого не мала середньовічна Європа. Тобто Марко Поло досліджував країни Сходу, сам торгував і е, проклав такий шлях, який потім почав називатися Великим Шовковим, бо торгували і шовком зокрема. А ми рухаємося далі. І другим дуже важливим діячем у географії був Бартоломео Діаш. У тисяча чотириста вісімдесят сьомому році він за підтримки королеви Великобританії зробив плавання Атлантичним океаном уздовж західного берегу Африки. Давайте поговоримо спочатку про те, куди почали плавати люди і навіщо. Значить, запам'ятайте, запам'ятайте ті, хто готується до зовнішнього незалежного іспиту. Всі географічні мандрівники, Бартоломео Діаш, зокрема, вони хотіли потрапити в Індію. Вже потім почали відкривати інші материки, але спочатку найважливішою місією було відкриття Індії. Адже добиратися в Індію великим шовковим шляхом було дуже складно, тому що, по-перше, дуже складний рельєф, дуже довго, різні температури під час мандрівки зустрічаються, а плисти океаном – це дешевше і швидше. Тому всі хотіли потрапити в Індію, зокрема Бартоломео Діаш. В тисяча чотириста вісімдесят сьомому році він з Португалії вирушає і допливає до півдню Африки, до мису Доброї Надії.
Далі він не пливе через те, що його флот, його моряки відмовляються далі плисти через нестачу продовольства, через те, що частина моряків померла через хвороби, які у середньовічній Європі були розповсюджені, погодьтеся. Але чому мис почали називати Доброї Надії? Точно тут є якийсь підтекст, давайте спробуємо з ним розібратися. Подивіться, будь ласка, на цю карту. Це так звана карта Птолемея. Ось на ній ескізно зображена Африка. Ну, звичайно, вона неправильно зображена, але люди вірили, що саме так, такий вигляд має Земля. Ось я показую Європу, а ось десь отут, за міркуваннями європейців, була Індія. А тепер подиви-, подивіться, будь ласка, на найцікавіше. За міркуваннями європейців, Африка була сполучена з Азією такою, такою перешийкою, континентальною перешийкою, яка б не дала змоги європейцям обплисти Африку і ось таким чином проплисти океаном в Індію, тому що тут земля. Насправді, як ми вже бачили, ніякої перетинки тут немає, тут свободно можна вільно проплисти, і, і, і шлях до Індії є. Саме тому мис і називався Доброю Надією, тому що коли Бартоломео Діаш доплив сюди, він побачив, що далі є куди плисти. Він по-, він зрозумів, що Птолемей, він помилявся. Далі не земля, а далі океан. І в Індію можна потрапити океаном. Але його експедиція вимушена була повернутися в Європу. А ми рухаємося далі. У тисяча чотириста дев'яносто другому році Христофор Колумб за підтримки королеви Великобританії, як і інші мореплавці, вирушив у пошуках Індії також з Португалії. Він захотів оплисти всю землю по колу і таким чином виплисти десь ось тут і потрапити в Індію. Бо тогочасні європейці не знали, що якщо плисти на захід, вони попат-, потраплять або в Північну Америку, або в Південну Америку. Вони думали, що тут суцільний океан, можна оплисти і потрапити в Індію. Звичайно, європейці тоді не могли оцінювати доцільність варіанту такої мандрівки, оскільки вони не уявляли, яких розмірів має дійсно Земля. Але такі міркування були, і вони були здійснені. Христофор Колумб у тисяча чотириста дев'яносто другому році вирушає з Португалії, з португальського порту, і пропливає Атлантичний океан. І припливають вони ось на ось ці острови.
Це острови Ямайка та інші, Куба. Ці острови називаються West India, тобто Західна Індія. Індія через те, що шукали вони Індію, метою мандрівки було саме відкрити Індію, а West, тому що плили на захід. West з англійської мови перекладається як захід, тобто мандрівка на захід. Але приплили вони зовсім, звичайно, не в Індію, а відкрили, самі того не знаючи, нову частину світу – Америку. Тому запам'ятовуємо, що тисяча чотириста дев'яносто другий рік Христофор Колумб, сам того не знаючи, потрапляє в Америку, відкриває Америку. Через це Христофор Колумб нині вважається одним із таких легендарних постатей в географічній історії. Але оскільки припливли вони зовсім не в Індію, ніяких прянощів, ніякого краму, ніяких інших корисних речей тут вони не знайшли. Тому Христофор Колумб повертається в Європу ні з чим, з пустими руками. Після цього він ще здійснив дві мандрівки і все приїжджав і приїжджав на ці острови Вест-Індії. Але, як і попередні рази, вони були неудачні. Тому королева забирає у нього кораблі, і він помирає бідним і нікому невідомим чоловіком. А як ви думаєте, чи знав сам Христофор Колумб, що відкрив нову частину світу – Америку? Напишіть, будь ласка, відповідь в коментарях, а ми продовжимо наш рух далі. тисяча чотириста дев'яносто сьомий рік, і з'являється нова постать Васко да Гама. Він фактично продовжив шлях Бартоломео Діаша, оскільки він вирушив із португальського порту, оплив Африку по західному контуру, доплив до мису Голкового, або, як його ще називають, мис Доброї Надії, ми сьогодні про це вже з вами говорили. І далі вже він продовжує шлях, опливаючи Африку вже по східному контуру, і таким чином, нарешті, у тисяча чотириста дев'яносто сьомому році експедиція Васко да Гама морським шляхом потрапляє в Індію. Тобто можна зробити висновок, що європейці дуже були наполегливими і все ж таки знайшли те, що хотіли знайти. І зауважу, що метою відкритті, відкриття Індії все ж таки було знаходження нових дорогих товарів і потім продавання цих товарів в Європі. Тобто, подивіться, вже у тринадцятому-чотирнадцятому столітті у європейців були такі меркантильні погляди на життя – продати і заробити. Ми продовжуємо далі.
тисяча п'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча п'ятсот двадцять другий роки Фернан Магеллан, також європеєць, здійснює першу навколосвітню подорож. Подивіться, він вирушає із, знову ж таки, з португальського порту, пропливає Атлантичним океаном уздовж східного узбережжя Південної Америки, пропливає ось отут тепер вже Фер-, Магеллановою протокою, далі вирушає в Тихий океан, пропливає через Індонезію, далі через Африку і таким чином повертається в Європу. Його мандрівка тривала довгих три роки. Е, і можна сказати, що наслідком цієї мандрівки було доведення того, що Земля має сферичну форму, адже тоді було дуже багато думок про те, як виглядає Земля. Що вона плоска, що вона тримається на трьох китах, було багато версій, але саме Фернан Магеллан вже в шістнадцятому столітті довів усьому світові, що Земля має форму геоїда, тобто така сферообраз-, с-, форма сфери, але точно не плоска. Варто зауважити, що саме Фернан Магеллан дав назву Тихому океану. Коли він пропливав через, оз-, через Тихий океан, жодного шторму не трапилося під час його мандрівки. Тому він і був названий Тихий, без шторм, без штормів. Але насправді Тихий океан зараз є одним із найбільш нетихих. Тобто там дуже великі шторми, особливо біля Антарктиди. Але про це ми вже будемо говорити у наступних відео. І ми рухаємося далі і завершуємо тим, що Белінсгаузен і Лазарєв е, здійснили експедицію, це були такі е, росіяни, здійснили експедицію в тисяча вісімсот двадцятому році і відкрили нову частину світу, світу – Антарктиду. Зауважу, що аж в дев'ятнадцятому столітті була відкрита Антарктида, порівняно пізно, аніж, наприклад, Америка, п'ятнадцяте століття, тобто на чотири століття пізніше. Це було пов'язано з тим, що коли е, мандрівники підпливали до Антарктиди, ось тут океан він вже повністю замерзає, тут крига, тому їхні кораблі могли розбитися об кригу або замерзти з-, разом з океаном і створити таку єдину систему криги і океану, тобто просто примерзнути до криги, оскільки кораблі у дев'ятнадцятому столітті дуже відрізняються від кораблів, які ми бачимо нині.
Тобто робимо висновок, що Белінсгаузен і Лазарєв, тобто російська експедиція, у тисяча вісімсот двадцятому році відкривають Антарктиду. Друзі, ну ось і все. Я вам сьогодні коротко розповів тему «Епоха великих географічних відкриттів». Я вам рекомендую передивитися це відео, відео декілька разів, підсумувати для себе якісь певні висновки винести, повторити теоретичний матеріал. І я буду вам вдячний за підписку і лайк. На все добре, до побачення.